Усіх радий бачити на огляді Шкода А п'ять. Черговий автомобіль пригнаний з Нідерландів, дві тисячі восьмий рік, перша реєстрація, автомобіль продукція дві тисячі сьомого року. Машинка в нас не полірована та без жодного підфарбування. Ззаді в нас парктронік в якості фаркопа один і шість ем пі ай. Багажник чистенький, акуратний, вже поміняно у нас деякі запчастинки по ходові, старі в нових пачечках, балон. Установка голландська, ось тут заправочний роз'єм, вже є докуплений переходник. Дисочки теж гарні, не поцарапані, резина в адекватному стані, передню доїздити, задня практично нова. По сколах немає зовсім таких критичних, десь кудись дрібні вже закапані фарбою. Ваговоди зрозуміють, що тут я показую. Так, перейдемо в салон. В салоні в нас чистота та порядок. Сервісна історія. Оригінальна сервісна книжечка, вся пропечатана до двохсот сімдесяти семи тисяч кілометрів. Бачимо, рік тому було двісті сімдесят сім тисяч та пройдений сервіс по кондиціонеру. Вся історія присутня. Ось так виглядає на задньому ряді сидінь. Машинка адекватна, достойна. Телефонуємо, звертаємось. Не прогавте свій шанс купити ось таку легендарну автівочку. Телефон нуль дев'яносто вісім сорок один вісімдесят п'ять дев'ять чотири нуль. Дякую за увагу, до побачення.